Вправа п'ятсот дев'яносто два. Один верстат з програмним управлінням виробляє дванадцять деталей за хвилину, а другий на три деталі більше. За скільки хвилин обидва верстати при їх одночасному ввімкненні виготовлять дев'ятсот сорок п'ять деталей? Ну що ж, це завдання на продуктивність. Давайте спочатку дізнаємося, яка ж продуктивність другого верстату. Якщо перший виготовлює дванадцять деталей за хвилину, це його продуктивність, а другий на три деталі більше. Ну, дізнаємося, скільки це буде. Отже, записуємо перша дія. Отже, нам треба дванадцять написати, плюс три, і це буде дорівнювати п'ятнадцять. Пишемо в дужках чого? Деталей за хвилину. І записуємо, що це у нас продуктивність. Продуктивність другого верстату. Ну добре, якщо другий верстат у нас виготовлює п'ятнадцять, а перший дванадцять, то ми можемо дізнатися, яка загальна продуктивність. Ну що ж, пишемо тоді друга дія. Отже, тоді дванадцять – це продуктивність першого, плюс п'ятнадцять – це продуктивність другого. Ну і разом це буде двадцять сім. Пишемо в дужках чого? Деталей за хвилину. Це у нас продуктивність. Продуктивність двох верстатів разом. Добре, тобто ці два верстати разом мають продуктивність двадцять сім деталей, вони виготовлюють кожної хвилини. Тепер, як нам знайти тоді час роботи? Треба обсяг роботи поділити на продуктивність. То пишемо тоді третє. Отже, час роботи Т, щоб знайти, нам треба А, обсяг роботи поділити на продуктивність N. І це дорівнює. Обсяг роботи у нас дев'ятсот сорок п'ять Поділити. Ну, а продуктивність у нас двадцять сім. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Записуємо дев'ятсот сорок п'ять, що ділиться на двадцять сім. Отже, дев'яносто чотири поділити на двадцять сім, ну, це вийде лише три рази. Спробуємо. три на сім – це двадцять один. один пишемо, два запам'ятовуємо. два на три – це шість, плюс два – це вісім. Віднімаємо. Отже, чотири мінус один – це три, дев'ять мінус вісім – це один, а тут буде просто п'ять зносимо. Отже, сто тридцять п'ять треба поділити на двадцять сім. Ну що ж, сім можна помножити на п'ять, щоб було в кінці п'ять. сім на п'ять – це тридцять п'ять, п'ять пишемо, три запам'ятовуємо. два на п'ять – це десять, плюс три – це тринадцять. Віднімаємо. Отже, залишок у нас буде нуль. То пишемо, що частка наша дорівнює тридцять п'ять. Так, тут у нас були деталі за хвилину і там деталі, то пишемо в дужках чого? Це час в хвилинах. Ну і записуємо пояснення, що це у нас час, за який два верстати, два верстати, верстати виготовлять дев'ятсот сорок п'ять деталей. Добре, тобто ми дізналися, що два верстати разом виготовлять дев'ятсот сорок п'ять деталей за тридцять п'ять хвилин. Ну а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, за який час пишемо за тридцять п'ять хвилин. Ну що ж, ось таке завдання. В ньому ми використовували формулу продуктивності праці. На цьому вправу завершено.